Все починається з невинних слабкостей. Ти дозволив відібрати улюблену іграшку, не відповів на образу. Не наважився відкрити почуття. Не вистачило духу висловити непопулярну думку. Прикрився чужою спиною, щоб уникнути відповідальності. Відмовився, бо стало важко. Боячись програти, ти навіть не намагався боротися. Твої невинні слабкості стали контролювати тебе. І ти не помітив, як зламався. У ваших дітей є вибір: дати волю власним слабкостям або піти назустріч всьому, що зробить їх сильнішими. Ми переконані, легше виховувати сильних дітей, ніж лікувати зламаних дорослих.